Боже, очисти мене грішного і помилуй. Благословен Бог наш нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, і же везде єси, і вся ісполняй, сокровище блажезний подателю, прийди і вселися в не, і очисти не всякий скверний, спаси блаже душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наше, святий пости і зціли немощі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, <clears throat> яко Твоє царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Да воскреснет Бог <clears throat> і розточаться врази Його, <clears throat> яко да біжать од лиця Його ненавидящи Його, яко іщезає дим да іщезнут, яко тает воск от лиця огня, тако та погибнуть грішниці од лиця Боже, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося, Господи помилуй. Отче святий, врачу душі тілес, послай єдинородного Твого Сина Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг ісціляючи от смерті, ізбавляючи ісціли рабів, рабов Твоїх, Оксану, Маркіяна, Софію, Віктора, е, е, Василя, Оксану, Марту, Остапа, Дмитра, Юрія, Марту, е, е, Євгенію, Василя, Марію, Богдана, Івана, Надію, Софію, Марію, Ігоря, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Юну, Наомі, Дарину, Мілену, Ольгу, Олександру, Крісті, Анна, Флорі, Анна, Олександра, Тетяну, Семена, Інну, Олександра, Ірину, Давида, Данила, і рабів Божого отця Степана, Василя, Людмилу, Віталія, Христину, Домініку, Михайлину, Вікторію, Марію, Миколая, Остапа, е, отця Степана, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Данила, Марію е, і рабів Божих, е, е, отця Степана, Лесю, Василя, Тетяну, Мирослава, Івана, Дар'я, Василя, Єву, Анастасію, Марію, Хосема, Ульєса, Юнесу, Руслану, Олександра, Юлію, Єву, Сергія, Павла, Юрія, Марію, Віктора, Олександра, Анастасію, Юрія, Жанну, Іванну, Любомира, Любомира, Галину, Галину, Святослава, Ростислава, Максима, Ольгу, Мирославу, Святослава, Галину, Богдана, Анастасію, Дмитра, Любов, Ірину, Вікторію, Катерину, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, Ігоря, Олега, Світлану, Ірину, воїна, Ігоря, воїна, Василя, воїна, Михайла, воїна, Назара, Галину, Йосипа, Вероніку, е, Вероніку Устима, Ольгу, отця Стефана, Марію, Романа, Марію, Богдану, Миколая, Миколая, Марину, Андрія, Євгенію, Аллу, Ніну, отця Степана, Валерія, Сергія, Платона, Марка, Олену, Сергія, Руслана, Павла, е, е, і рабів Божих, Вероніку, Ольгу, отця Степана, Марію, Романа, Марію, Богдану, е, Оксану, Маркіяна, Софію, Віктора, воїна Андрія, Тетяну, воїна Ігоря, Вікторію, Меланію, Андрія, Любов, Віталія, Оксану, і рабів Божих, воїна Олександра, Галину, Андрія, Тетяну, воїна Романа, Андрія, Віталія, Агафію, Ганну, Богдана, Юрія, Марію, Ігоря, Надію, Марту, Марію, Вікторію, Назара, Василя, Діанну, Анастасію, воїна Миколая, воїна Івана і е, отця Стефана Володимира, Галину, Стефанію, Володимира, Надію, Стефанію, Еліну, Віктора, Лева, Оксану, Валентина, Мирослава, Мар'яну, Олександра, Анастасію, Вероніку, воїна Андрія, Віталія, Надію, Наталію, Галину, Анфісу, Михайла, Вікторію, Людмилу, Константина, Ольгу, Марію, Галину, Богдана, Марію, Ольгу і рабів Божих, Олену, Андрія, Тарас, Максима, Валентину, Валентину, Юрія, Романа, Анну, отця Стефана, Олександра, Тетяну, Христину, Кароліну, Світлану, Галину, Сергія, Мар'яна, Емілію, Братислава і рабів Божих, Артема, Олександра, Юрія, Богдана, Василія, Дмитра, Михайла, Владислава, Аделіну, Анастасію, Емілію, Віталія, Інесу, Оксану, Олексія, Таїсію, Богдана, Федота, Домініку, Павліну, Луку, Лук'яна, Галину, Андрія, Дем'яна, Максима, Світлану, Ігоря, Ярослава, Ганну, е, е, Ганну, е, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія, Сер- воїна Сергія, Вікторію, воїна Олега, Марту, Олену і рабів Божих Стефанію, Юрія, Христину, Злату, Марію, Мар'яну, Ілью, С- е, Святослава, Т- Тараса, Дениса, Ангеліну, Оксану, Степана, Михайла, Надію, Володимира, Петра, Олену, Аделію, Юрія, Лілію, Марту, Ярослава, Юрія, Ярослава, Василя, Ольгу, отця Степана, Тетяну, Ольгу, отця Степана, воїна Василя, Марію, Романа, Андрія, отця Степана, Анастасію, Ксенію, Віталія, Володимира, Людмилу, Вікторію, воїна Володимира, отця Степана, воїна Ярослава, воїна Юрія, воїна Назара, Анну, Івану, Марію, Стефанію, Ігоря, Володимира, Володимира, Надію, Ганну, Юлію, Юрія, Олега, е, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслана, Ореста, Софію, Захара, Ульяну, Христину, Вікторію, Оксану, Ярославу, отця Степана, Ярослава, Ігоря, Матфія, Симеона, Любов, Оксану, Протрея Стефана, Протрея Павла, Протрея Симона, Протрея Василя, Діакона Юрія, Діакона Андрія, Ольгу Сергія, Ольгу Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Олександра, Наталію, Михайла, Ганну, воїна Павла, Ірину, Онура, Ярослава, Протрея Стефана, Пе- Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, отця Степана, Галину, Ігоря, <clears throat> Андрія, Наталію, Богдана, Володимира, Олега, Юлію, Катерину, Оксану, Михайла, Степана, Андрія, Галину, Марію, отця Степана, Володимира, Марію, Аллу, Андрія, Надію, Романа, <clears throat> Тараса, Максима, воїна Юрія, Оксану, е, Артура, Тимофія, Назара, отця Степана, отця Василя, Марка, Наталію, Галину, Оксану, е, Данну, Любов, Оксану, Миколая, Катерину, Оксану, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олену, Олега, Світлану, Олексія, Світлану, Дмитра, Андрія, Сергія, Наталію, Любов, Марину, Надію, Олену, Віктора, Любомира, Любомира, Галину, Галину, Святослава, Ростислава, Максима, Ольгу, Мирослава, Святослава, Галину, Богдана, Анастасію, Дмитра, Любов, Ірину, е, е, Марію, е, Петра, Оксану, Іванну, Володимира, Анастасію, Святослава, Остапа, Ірину, Софію, е, Стефану е, і рабів Божих, е, Віталія, Марію, Вікторію, Анжелу, Михайла, Олега е, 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 і рабів Божих, е, Володимира, е, Петра, Наталію, Олександра, Михайла, Іванну, Тимофія, Антоніну, Галину, Олесь, Олесю, Галину, отця е, Богдана, е, отця Степана, Олега, Олену, Анастасію, Євгенія, Анатолія, Зиновія, Світлану, Ігоря, Ганну, Ірину, Софію, Ірину, Тараса, Ганну, отця Степана, отця Симона, отця Павла, отця Василя, Миколая, Євгена, Любу, Любов, Миколая, воїна Павла, Наталію, Богдана, Ксенію, Назарія, Євгенію, Іванну, Анастасію, Владислава, Олену, Наталію, Ореста, Андрія, Стефанію, Мирона, Наталію, Марію, Вікторію, Данила, Софію, Олександра, Світлану, Галину, Зоряну, отця Стефана, Іванну, Жанну, Марка, Артура, Олега, Любов, Ярославу, Олега, Романа, отця Стефана, Олега, Романа, Лесю, Сергія, Андрія, Марію, Софію, Лілію, Бориса, Ірину, Олену, Олександра, отця Стефана, Зою, Володимира, Лілію, Олену, Вікторію, Катерину, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, Ігоря, Олексія, Любов і Юрія, Іллю, Лева, Вікторію, Ігоря, Андрія, Вероніку, Анну, Діану, Софію, Марію, Михайла, Лілію, Ірину, отця Степана, Андрія, Світлану, отця Степана, Дмитра, Юлію, Тараса, Світлану, Віталія, Миколая, Марію, Михайла, Івана, Ярослава, Іванну, Ольгу, Володимира, Христину, Марію, Катерину, Софію, Михайла, Ігоря, Руслану, Олександру, Юлію, Єву, Сергія, Павла, Юлію, Марію, Віктора, Надію, Надію, Юрія, Макарія, Максима, Юлію, Олену, Олену, Дмитрія, Романну, Лілію, Ярему, Єремію, Владислава, Софію, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілію, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанію, Катерину, Ольгу, Романа, Марію, Романа, Анастасію, Ілону, Артема, Каріну, Вадима, Кароліну, Олену, Анастасію, Василя, Тараса, Христину, Кароліну, Володимира, Ярослава, Франца, Максима, Любо, Максима, Любо, Романа, Ольгу, Катерину, Ірину, Ігоря, Володимира і рабів Божих Василя, Василя, Миколая, Любо, Євгена, Любо, Миколая, Ірину, Артура, Володимира, Давида, Дем'яна, Даніелю, Олександра, Софію, Владислава, Софію, Ігоря, Руслану, Вікторію, Любомиру, Івана, Назара, Оксану, Віталія, Івана, воїна, Мар'яна і рабів Божих, Зоряну, Ангеліну, Ульяну, Михайла, Зоряну, Івана, Максима, Руслана, Дар'ю, Омельяна, Зоряну, Олену, Мирона і рабів Божих, Василя, Марію, Оксану, Павла, Богдана, Тетяну, Вероніку і всіх тут присутніх, і всіх вписаних е, е, о тілесної душевної немощі, оживотвори їх благодаттю Христа Твоєї, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Христа, чесного славного пророка, предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних і богоносних отець наших, святих ісцелителя безсребрників, Космі, Дем'яна, Кіри, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діміда, Фотія, Нікіти, святих праведних Ботицьких Міана, всіх святих, бо ти єси джерело зцілень, Боже наш, тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, <clears throat> нині повсякчас і на віки віки. Амінь. <clears throat> Пом'яни, Господи, рабу Божого, отця Степана Воїна, Ореста, Тетяну, Івана, Наталію, Дмитра, Павла, отця Степана Катерину, Ясмінну, отця Степана Яну, Зиновія, Галину, Захара, Олену, Галину, Ірину, Андрія, Володимира, Олександру, Олену, Юрія. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимось. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею. Навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і Духу Твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава тобі, Боже, на славу тобі. Вонмім. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики свої, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і зцелити всякий недух і всяку болізнь. Сія обонадесят посла Ісус заповідав їм глаголя: на путь язик не йдіте, во град Самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлю, хотяще же проповідуйте глаголюще, яко приближиться Царствие Небесне, боляще ісцеляйте, прокажене очищайте, мертві воскрешайте, біси ізгоняйте, ту не приясли, ту не дадіте. Слава тобі, Боже, на славу тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостол, святих праведних Ботицьким Іоанна, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.